Уявіть, зараз дві тисячі сороковий рік. Ви в кабінеті свого лікаря, і ви щойно отримали підтвердження діагнозу хвороби, що виявилася смертельною для вашого дядька. Всього десять років тому ця новина була б жахливою, але в цьому гіпотетичному майбутньому ваш лікар може призначити дуже ефективне лікування. Наприклад, завдяки Google. Наразі для завершення доклінічної фази розробки ліків потрібно близько шести років, і більшість клінічних випробувань зазнають невдачі. Нещодавно Google представила AlphaFold три – модель штучного інтелекту, яка передбачає структуру та взаємодію всіх молекул життя. Здатність AlphaFold три швидко моделювати різні молекули та їх взаємодію може прискорити розробку ліків і підвищити рівень успішності доклінічних досліджень. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Андрій, і сьогодні ми поговоримо про новітню модель штучного інтелекту від Google, яка, ймовірно, зможе прямим чином покращити майбутнє медицини. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Активність під відео допомагає розвитку каналу та україномовного Ютубу загалом. До речі, нас вже тридцять тисяч. Дякую! Сьогодні Google не так широко асоціюється з медициною, якщо не враховувати сумнівні консультації з доктором Google і спробою самому собі поставити діагноз. Але технологічний гігант щойно представив AlphaFold три – модель штучного інтелекту, яка може прокласти наш шлях у майбутнє, де ми матимемо ефективні ліки від незліченних захворювань, які сьогодні не піддаються лікуванню. Принаймні так про це говорять журналісти. Однією з таких хвороб є розсіяний склероз, який є хронічним прогресуючим захворюванням центральної нервової системи та проявляється неврологічними розладами, такими як порушення зору, рухової активності та функції органів людини. Точні причини виникнення розсіяного склерозу невідомі, і головне, що в групі ризику молоді люди від двадцяти років. Таких хвороб десятки, і максимум, що людство може з цим зробити наразі, це підтримуюча терапія, яка не лікує, а зупиняє прогресування хвороби. Тож тема дуже серйозна. І як ви вже знаєте, життя бентежне, тож ресурсів на боротьбу з всіма хворобами просто немає. Але з цим, можливо, нам допоможе такий модний наразі штучний інтелект. Щоб дізнатися, як ми до цього дожили, давайте трохи зануримося в історію та спробуємо зрозуміти, куди тепер веде наш шлях у майбутнє. Ця історія почалася у тисяча вісімсот тридцять шостому році, коли голландський хімік Малдер описав новий вид молекули, яку він назвав білком. Вже в тисяча дев'ятсот другому німецькі вчені Еміль Фішер і Франц Гофмейстер в незалежних дослідженнях припустили, що білки складаються з послідовностей органічних сполук, які називаються амінокислотами, складеними в тривимірні форми.
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Британський біохімік Фредерік Сенгер вперше секвенував білок інсулін, тобто визначив порядок амінокислот у ньому. Це підтвердило, що білки мають певний склад, але як і чому вони згортаються в свою конкретну форму, на той момент ще не було відомо. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. З'являється концепція раціонального пошуку ліків. Замість того, щоб шукати ліки, які діють лише методом проб і помилок, а потім з'ясовувати, як це працює, раціональний дизайн повертає процес у зворотньому напрямку. Вчені починають із пошуку біологічної мішені для хвороби, а вже потім шукають діючу речовину для взаємодії з мішенню. Простими словами, мішень – це будь-яка біологічна молекула, зазвичай білок, в організмі, який відіграє ключову роль в протіканні захворювання або що. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Англійський молекулярний біолог Джон Кендрю вперше наносить на карту тривимірну структуру білка – міоглобіну, який транспортує кисень від легень по всьому тілу людини. На це він поклав двадцять два роки життя. Але за це закономірно отримав Нобелівську премію з хімії. Досягнення в області зображень білкових молекул дещо пришвидшили пошук лікарських препаратів. Але протягом наступних шістдесяти років процес з'ясування форми будь-якого білка залишатиметься повільним і кропітким процесом. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Американський молекулярний біолог Сайрус Левінталь припускає, що порядок амінокислот у білку визначає його структуру. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Розробники починають використовувати комп'ютерні програми для скринінгу бібліотек хімічних сполук на предмет зв'язування з мішенню. Концепція відома як автоматичний дизайн ліків. До речі, на сьогоднішній день найбільша і, що важливо, найрізноманітніша бібліотека скринінгових сполук і будівельних блоків для них у світі знаходиться в Україні в компанії «Єнамін». дві тисячі вісімнадцятий. Дочірня компанія Google DeepMind представляє платформу ей ай під назвою AlphaFold у Critical Assessment of Structure Prediction – CASP. Це всесвітній експеримент, який перевіряє здатність найсучасніших комп'ютерних програм передбачати структуру білків на основі їхніх амінокислотних послідовностей. AlphaFold показав найкращий результат. І це не просто конкурс, це надважлива подія, для якої типовим є те, що більш як сотня наукових груп відкладають свої дослідницькі проекти в сторону на кілька місяців для того, щоб сконцентруватися на підготовці своїх серверів для змагання і займатися безпосередньо моделюванням запропонованих білків. До речі, починаючи з дві тисячі четвертого року, одним з організаторів експерименту є наш співвітчизник Андрій Криштафович. Куди ж без українців? дві тисячі двадцятий. AlphaFold два від DeepMind переміг у чотирнадцятому експерименті CASP. Причому зробив це настільки успішно, що організатори заходу заявили, що він по суті вирішив півстолітню проблему з'ясування того, як білок згортатиметься.
дві тисячі двадцять перший. Команда DeepMind поділилася прогнозованими структурами, згенерованими AlphaFold два для всіх двадцяти тисяч білків в організмі людини. До цього вчені визначили структуру лише приблизно сімнадцяти відсотків людських білків, використовуючи дорогий і трудомісткий процес під назвою рентгенівська кристалографія. Оціночно це вартує від ста двадцяти тисяч доларів і може зайняти роки тільки для одного білка. AlphaFold два може передбачити структуру за лічені хвилини. Виглядає як серйозний прогрес, чи не так? У травні дві тисячі двадцять четвертого року DeepMind, а тепер називається Google DeepMind, представив AlphaFold три, який здатний передбачати структуру як білків, так і небілкових молекул, таких як Д Н К і Р Н К, і як ці молекули зв'язуватимуться одна з одною. Ще занадто рано говорити, як новий інструмент може вплинути на те, якими будуть наступні кроки. Але його здатність швидко моделювати різноманітні молекули та їх взаємодію може прискорити доклінічний етап розробки ліків, який зараз займає близько шести років. Це може навіть підвищити результативність досліджень, адже на сьогодні лише десять відсотків препаратів успішно завершують доклінічні випробування. Без AlphaFold хіміку довелося більше покладатися на експериментальну кристалографію або кріо-ем, щоб отримати єдину реальну структуру, що може зайняти місяці чи навіть роки, або використовувати існуючу структуру з іншою малою молекулою як шаблон для дизайну, який не відображатиме тонкі, але ключові зміни в структурі за допомогою різних молекул. Тепер, завдяки AlphaFold три, ми розуміємо більше про те, як білки, пов'язані із захворюванням, взаємодіють з іншими елементами клітини, створюючи молекули ліків для моделювання їхньої функції. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія Isomorphic Labs, що є дочірньою компанією DeepMind, оголосила, що уклала багатомільйонні угоди з двома великими фармацевтичними компаніями Eli Lilly і Novartis, щоб допомогти їм з пошуком методів лікування багатьох невиліковних захворювань. Isomorphic Labs також самостійно займається моделюванням лікарських засобів. І хоча вони не оприлюднили свої цілі, ймовірно, компанія зосереджена на онкології і імунології. Однак AlphaFold три може не мати такого великого впливу на відкриття ліків, оскільки Google DeepMind обмежує його використання. Компанія випустила вихідний код для AlphaFold два, дозволяючи іншим використовувати інструмент для власних досліджень, навіть якщо вони будуть комерційними. Для AlphaFold три така опція недоступна. Натомість Google зробив штучний інтелект доступним для дослідників через сервер AlphaFold, який забороняє комерційне використання та обмежує те, з якими молекулами користувачі можуть експериментувати, та скільки прогнозів вони можуть робити на день. З фінансової точки зору це має сенс. AlphaFold два було випущено до анонсу Isomorphic Labs, і якщо мета Google DeepMind почати заробляти гроші на відкритті ліків, то вільно поширювати останню версію технології, на якій побудовано її бізнес, ймовірно, буде доволі дивною ідеєю з точки зору заробітку. Наукове співтовариство, в свою чергу, і це було очікувано, не було в захваті від того, що код було приховано. Незабаром після публікації статті про AlphaFold три у журналі Nature кілька дослідників поділилися відкритим листом, в якому засуджували це рішення. Лист зібрав сотні підписів, і тринадцятого травня керівник проєкту написав у Twitter, що Google DeepMind працює над випуском коду AlphaFold три протягом шести місяців для академічного використання. Однак на той час дослідники вже могли мати доступ до інструменту для будь-якого використання, бо Google DeepMind включив достатньо деталей у свою статтю Nature, щоб інші могли відтворити систему. Вчені очікують, що рішення з відкритим вихідним кодом з'явиться до кінця року. Ну, побачимо. А до дві тисячі сорокового року ми також сподіваємося побачити низку нових ліків, розроблених за допомогою штучного інтелекту. Зрештою, відтепер наукове співтовариство може просто дещо відставати від Isomorphic з точки зору доступу до останньої версії AlphaFold. Однак це не матиме значення, якщо прогнози штучного інтелекту не витримають перевірки тестування на реальних клітинах, реальних сполуках і, що найважливіше, під час клінічних випробувань, що можуть тривати роками. Хоча штучний інтелект теоретично може прискорити їх теж. Це означає, що ми швидше за все не дізнаємося протягом кількох років, чи є AlphaFold три удосконаленням традиційних підходів до відкриття ліків. Але якщо це так, ми можемо стати свідками народження нової ери в медицині, за яку ми щиро маємо подякувати Google. Але ось що вам не скажуть журналісти. Насправді AlphaFold, як і будь-які інші методи моделювання три де-структури білків, звіряються із даними конкретних методів досліджень. В першу чергу з даними рентгенівської спектроскопії і в другу чергу з даними, отриманими за допомогою Я М Р-спектроскопії. Іншими словами, це говорить про те, що змодельована структура порівнюється із рентгенівською структурою білка. А для того, щоб отримати рентгенівське зображення структури, нам потрібно отримати монокристал білка. І при зйомці рентгену ми отримаємо саме вигляд білка у кристалі. Реальність живого організму ж диктує нам те, що білок знаходиться в оточенні води, солей та інших сполук людини. Це, очевидно, не кристал. Більше того, він знаходиться при температурі людського тіла. Тому перед стадією моделювання лікарського препарату відносно відомої структури мішені, тобто білка, нам потрібно провести вторинне моделювання середовища, в якому знаходиться білок. Тому в мене особисто виникло закономірне питання, чи навчений на рентгенівських даних AlphaFold не почне генерувати три де-моделі саме такими, які вони є у кристалі, а не в організмі людини.
І схоже на те, що відповідь так. Сама по собі структура білка, отримана за допомогою кристалографії чи AlphaFold, це щось на кшталт старого жарту про сферичного коня у вакуумі. І як я вже сказав раніше, після моделювання реальної структури у середовищі потрібно змоделювати взаємодію ймовірних лікарських препаратів із нашим білком-мішенню. Далі відтворити цю взаємодію з реальним експериментом in vitro і експериментом на живих організмах, в тому числі на людях, in vivo. І навіть з цих кількох речень зрозуміло, що змінних та вільних параметрів ну дуже багато. Тож говорити про якісь ей ай-генеровані лікарські препарати поки що не доводиться. Це лише одна маленька стадія розробки лікарського препарату. І я кажу це не для применшення досягнень команди DeepMind, а для того, щоб наші завищені очікування не зіпсували майбутній проєкт через розчарування, що він одразу не приніс відчутних результатів. Якщо вам цікава ця тема, напишіть про це в коментарях, і ми зробимо про це випуск саме з точки зору особистого фахового попереднього досвіду, отриманого під час роботи в цій сфері досліджень. Розповісти справді є про що. Це цікава тема, тож пишіть, що ви думаєте про подібне дослідження. Сподіваюся на вашу активність і вашу підтримку. Інакше я ображусь, що вам не цікава та тема, на яку я витратив цілий рік життя під час магістратури. Майте совість і не хворійте. До зустрічі в наступних відео.